Знання як прояв віри через ум. Тому що віра як проявляє форму чогось, і знання – це лише один аспект цієї віри. Є ще взагалі ширше поняття, як, таке як свідомість і усвідомлення чогось, це як прояв віри. І ще є відчуття, які теж проявляють віру у щось. Просто вже відчуття через ум складно передати, складно їх проявити в умі. В умі все це проявляється через знання, через розуміння. Однак усе воно намагається проявити віру. Або ж навпаки, віра як аспект такого творення у всього, що ми знаємо, що ми бачимо, віра ця проявляється в умі через знання, взагалі в ширшому понятті свідомості як усвідомлення і через відчуття віри у щось. Відчуття – це просто як інший канал, окремий. Він то не окремий, але просто для зручності, для ума, що це дуже окремий, такий дуже потужний канал проявлення і сприйняття, що, в принципі, є одне і те ж. І, і всі ці форми, через всі ці канали, вони проявляються, але наповнює їх всіх енергія. Щоб ці всі конструкції жили, дихали життям, вони мають бути наповнені енергією. Так як двигун, на в двигун поступає пальне і дає йому можливість рухатись і виконувати якусь роботу, жити врешті-решт. Йому потрібне пальне, енергія. І для віри потрібна енергія. І ця енергія є безумовна любов. От як хочете, так і розумійте.
Можна, звичайно, не ділити все це на окремі якісь потоки, аспекти, типу. Але з позиції ума от така, така собі спроба проявити. Воно, можливо, корисно тільки тим, чи для того, щоб е, хтось з позиції ума знайшов за, якби, цю лазейку для себе, як вийти із цих, з цього лабіринту ума. Такі собі хлібні крихти, щоб відчути і віру, і безумовну любов, і саме головне відчути себе. Ну, а я буду продовжувати свої спроби це все фіксувати. Побачив сойку на дереві. Е, не, не треба перемкнути камеру, запис обірветься. Ну, сойка теж прослухала і мовчить собі далі.